Сергій Балицький, депутат Луцької міської ради фракції «УКРОП», який очолює волонтерську організацію «Серце патріота», відзначає, що нині щоразу важче зібрати вантаж. Але все ж завжди знаходяться ті, хто готовий поділитися останнім, аби тільки тим, хто в АТО, було легше. Цього разу це сільські і селищні ради з Ківерцівського та Горохівського районів, Рівненської області, приватні підприємці і просто випадкові люди, які скромно не вказували своїх імен. Перша зупинка волонтерів у цьому рейсі у Сєвєродонецьку.
Веземо різне, що хлопці заказували, тобто інструменти потребують, різні колеса до джипів. Ну, тобто, що замовляєте і надаємо. І пізніше їдемо в Краматорськ, там є два підрозділи. І далі прямуємо в сторону Мар'їнки, там у нас є наші пограничники, ми теж їм підготували дуже багато.
Усього ж волонтери запланували відвідати 7 підрозділів у зоні АТО, а ще мають цінний вантаж для благодійної організації «Вітрила надії», що опікується людьми з обмеженими можливостями.
Для цієї категорії людей ситуація важка в сірій зоні, так, на сході нашої держави в зв'язку з військовою агресією Росії. Ось, і тому ми стараємося всіляко підтримувати не тільки воєнізовані організації, добровольчі батальйони, так, хлопців, які захищають нашу державу, а й громадські організації.
Люди, про яких дбають партнери-благодійники, отримають візки та засоби для гігієни і дезінфекції. Бійці ж на своє замовлення матимуть продукти, запасні частини для техніки і навіть будівельні матеріали для облаштування, а ще засоби захисту від сонця та спеки.